Миколу Попудренка, який під час Другої світової війни командував обласним партизанським загоном і в тисяча дев'ятсот сорок третьому році загинув, наступного сорок четвертого року перепоховали в сквері біля Красної площі у Чернігові. З того часу сквер носив ім'я Попудренка. Заступник командира загону Василь Капранов після війни очолював облвиконком, помер у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому і був похований теж у цьому сквері. Тепер воїни знайшли, треба сподіватися, останній і справжній спочинок. Їхній прах та пам'ятники перенесені на міське кладовище Яцево. Це зробили на прохання нащадків Миколи Попудренка, за згодою нащадків Василя Капранова і за рішенням виконкому міської ради. В урочистому мітингу під час церемонії перепоховання взяли участь представники двох родин, громадськості і влади. Заупокійну літію відправив настоятель храму всіх чернігівських святих Петро Казновецький.
семьдесят четыре года – это не просто такая вот дата, ведь все-таки сколько лет он там не знает покоя, потому что действительно, понимаете, люди все-таки и шли, приходили, но когда они приходили по праздникам, когда они приходили, это одно дело, когда они приходили поклониться ему. Но никто не знал, что там могила, понимаете, и вместе с тем там же столько людей, которые не догадывались, что под ними мощи. И поэтому я очень просила нашего мэра Атрощенко, просила по- попросить горсовет, попросить правительство, чтобы перенесли оттуда мощи Попудренко. Он уже устал за семьдесят четыре года лежать под тяжестью, понимаете, человеческой, который, людей, которые не знают, что там именно его тело похоронено, а просто думали, что там памятник. Вот теперь он найдет свой покой здесь. Тут его жена любимая, тут его похоронены дети, старший сын и младший сын.
Они много сделали для Черниговщины, и поэтому их надо помнить. И хотелось бы, чтобы сейчас тоже их помнили, не забывали. Все ж таки, я думаю, если перенесли их сюда, так сразу и забудут. Мы просто просим, наша семья и семья Попудренко, чтобы не забывали.
Спасибо вам за спасенную Родину и простите нас. Вечная память вам.
Піднімалося це питання щодо того, що дійсно дати можливість, щоб упокоїлись душі ваших рідних, щоб по ним не ходили люди в центральній частині, там, де діти, там, де і святкові заходи. І також я надзвичайно вдячний і схиляю голову перед вашою позицією як рідних, що ви, в принципі, з розумінням підійшли до цього, і це зобов'язує знов-таки мене як міського голову, голову Е, з максимальною увагою підійти до і облаштування цього місця.
Герої війни вшановані належними воїнськими почестями. Що стосується скверу біля центральної площі, то на місці двох колишніх пам'ятників розбиваються клумби. Можливо, не всі були згодні з ідеєю перепоховання, але вирішальними були думки рідних, а також істориків і, зрештою, людей, які виховані в певних традиціях вшанування померлих.